Чернігів тісно пов'язаний з гетьманом Іваном Мазепою. За часів Російської імперії та Радянського Союзу його затаврували як зрадника. Насправді ж гетьман був не просто патріотом України, а й меценатом та талановитим керівником. За його правління Чернігів переживав підйом і розквіт та став другим після Києва культурно-духовним центром. Колегіум на Валу – один з найстаріших навчальних закладів на теренах лівобережної України. І це далеко не все, що зробив для міста Мазепа. Нащадки пам'ятають гетьмана. Пам'ятник йому вже п'ять років як встановлено біля колегіуму. двадцятого березня чернігівці відзначили триста сімдесят шосту річницю з дня народження Івана Мазепи. Серед учасників урочистостей науковець і журналіст Сергій Павленко. Він багато років вивчав життя гетьмана, написав кілька книг, в яких розвінчав не один міф.
Ivan Mazepa – це, по суті, одна з найближчих мені людина, оскільки багато років я присвятив вивченню життя його, творчості, його біографії. Тому, звичайно, сьогоднішній день для мене певною мірою особливий. Я тут, на цьому заході. Я радий, що з'явився цей пам'ятник.
Історики та науковці проводять паралелі між сучасною Україною і добою гетьманства Мазепи. Кажуть, нинішнім можновладцям є чому у нього повчитися, як проводити реформи, як займатися благодійністю і, врешті-решт, як розвивати українські землі.
Він в соціально-економічному плані був надзвичайно успішним. І, власне кажучи, Гетьманщина розширяла свої кордони на півночі України і, скажімо, виходила за межі Чернігівщини саме завдяки тому, що Мазепа прикупав землі, людей фактично звільняли, там була оренда, а не кріпацтво, як в Московії. І за двадцять два роки цей край, цей край, він був надзвичайно квітучий.
Внесок гетьмана Івана Мазепи в культурну спадщину Чернігова – це лише частина благородних меценатських пожертв, яких не могла навіть підрахувати козацька старшина після його смерті. Тому науковці вважають, Мазепа заслужив, аби його монумент стояв не у закутку історичного валу, а у самісінькому центрі Чернігова.